Доброго дня, представтесь, будь ласка.
Старший лейтенант поліції Даний Роман Михайлович.
Удостоверение. Бо я коли записую, втрачається важніша інформація. Ага, зворотній бік, будь ласка. Перше питання. Чому посвідчення не державного зразка?
Давайте по суті. Питання.
Перше питання. Чому у вас посвідчення не державного зразка? Ви зупинили цей транспортний засіб?
Свідчення по державному зв'язку. Я вам поясню, зупинили його на блокпосту «Купол». Під час перевірки було встановлено, що він перебуває в розшуку Заводським Т Ц К та С П.
Причина остановки согласно тридцать пятой статьи.
Я його не зупиняв. Ви чуєте, що кажу?
Ви не зупиняли?
Я не зупиняв.
Дуже дякую, ми свободні.
Ні, ви не
Подождите, на каком основании, если вы не зупиняли, вы тут?
Людина в розшуку, блокпост не може покинути.
Покажіть розшук, орієнтування. В єдиному державному реєстрі досудових е- справ має бути помітка.
Угу.
Мій юрист перевірив, нема цієї фамілії, і в єдиному державному реєстрі досудових справ та рішень не, е, його фамілія, не прізвище, ні ім'я по батькові е, не числяться. На якій підставі зупинено водія?
На підставі те, що його зупинили на блокпосту згідно тридцять п'ятої статті закону України про національну поліцію.
Пункт какой тридцать пятой статьи?
Ви чуєте, не я його зупиняв.
Я понимаю, но вы маєте послатися на пункт, раз вы мне рассказываете, что вы его по тридцать пятой остановили?
Не я його, не я його зупиняв. Вам показують розшук?
Да. Согласно Єдиного державного реєстру досудових рішень. А вас как зовут, девушка? Я телевидение вызвал сюда, сейчас два канала приедет. Ви розумієте, що ви триста шістдесят п'яту статтю Уголовного кодексу України порушили? Перевищення е, владних повноважень.
Я не перевищую владні повноваження.
Не розумієте, я понял, все, это для суда важный момент. Потому что это же уже не админка, это же уголовка. У вас такой первый раз, наверное, да?
Ні.
Тобто ви вже не первый раз притягиваетесь по триста шестьдесят пятой, да?
Я не притягувався по триста шістдесят п'ять.
А, а то я говорю, что у вас не первый раз, вы говорите, да.
Ні, ну ви, я мав на увазі, типу, що знімаю, це розказую.
А. Я дивуюсь, чому ви не посилаєтесь на е, Н П А. Якщо ви зупинили по тридцять п'ятій, ви маєте знати підставу.
О, будь ласка, ще раз ваш документ. Я людині покажу.
Подожди, на каком основании он должен документ вам сейчас показывать?
Ну ви ж самі запитали в розшуку, показати вам.
Да, ну так покажите мне розшук.
Ну, ну мені ж треба особу опять вести.
Э, не надо никуда вводить никого.
Дані є, може, можна почекати, зараз я буду дзвонити на блокпост, щоб там скидувати. Яка різниця, хто?
Звоните, ничего не показываем. Нет причин.
Никто ни на что не посылается. Садимся, едем, короче. Это все фарс. У меня скоропорт в машине и касса. Ты понимаешь, на какие бабки ты сейчас налезешь вместе с этой девушкой?
Я нікуди не налізу, ні на які бабки. Он... Ну, ви можете забрати машину.
Вы задержали человека? Есть у нас э, документ?
Якщо потрібно, я можу затримати згідно статті двісті.
Почему не выписана до сих пор бумага?
Какая?
Ну, затримання людини.
То що, затримується примусово. Якщо ви бажаєте, можемо через протокол адміністративного затримання повністю можемо затримати і доставити.
Давайте протокол составляйте затримання. Сейчас составляйте протокол.
Ні, доставляється вже по місцю, де доставляють.
Нет, протокол составляется во время задержания.
Як ви представляєте?
Стоп, стоп, я вызываю СОГ на этой минуте. Старший лейтенант, я вам напоминаю, что я вам запрещаю фиксировать себя, посылаясь.
Є протокол затримання?
Протокола нету, человека задержали просто так.
Складайте, складайте. Складайте протокол затримання, будемо доставляти особу.
Старший лейтенант, я вам напоминаю, что я вам запрещаю видеофиксацию вести себя на основании закона о защите персональных данных.
Добре. Добре. Добре.
Вы меня почули?
Добре, оскаржіть мої дії.
Я не буду оскарживать, я вам сейчас говорю.
Ви мене чуєте? Ви мене чуєте?
Вы не будете прекращать видеофиксацию меня?
Оскаржіть, оскаржіть, оскаржіть мої дії, будь ласка.
Вы видеофиксацию меня будете прекращать?
Ви, ви мене чуєте? Ви мене чуєте?
Ответьте на вопрос. Прекращать будете видеофиксацию или нет?
Ви мене чуєте? Згідно сорокової статті закону про національну поліцію буде вести відеозапис.
Угу. А то, что он противоречит закону о защите прав персональных.
Можете оскаржити мої дії, будь ласка.
Все, я вас понял.
Кирилл Олександрович, складайте протокол затримання. Т Ц К будемо складати.